Дуже цікаве листування Лесі Українки як з Франком, так і з Єфремовим. Порнографії я там не знайшла, знайшла гарні тексти.
Шляхетний рівень дискусії, в мене так складається враження.
Там не просто був друк, там ще був і золотий жетон.
Історія американських пуритан, тобто це вона пише у пущі.
Назвати доньку своїх друзів чи не поодиноким мужчиною — конфлікт літературних поколінь у випадку Лесі Українки — це ще й конфлікт двох письменниць – Лесі Українки і Олени Пчілки. Вони їй призначили таку роль, і це в листах видно, роль такої скромної робітниці на полі національного відродження.
Я думаю, відрізняється там тон листування, ставлення, я не знаю, стилістика листів, в залежності від адресата. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про гендер, культуру та ідентичність. І сьогодні наша розмова про листування Лесі Українки. Це цікавий навіть, напевне, буде цикл розмов, оскільки листування Лесі Українки не просто привідкриває нам її приватне життя, а також і значну кількість її поглядів на дуже різноманітне коло проблем, на літературу, на літературну критику. І от сьогодні ми будемо говорити саме про листи, які дають нам уявлення, власне, про погляди Лесі Українки на літературу. От літературна критика в той час, на початку ХХ сторіччя, тобто 120 років тому, десь в тому проміжку, вона в нас щойно формувалася, ще не було якихось таких спеціалізованих окремих видань, які давали такі широкі огляди, робили це регулярно. І тому частково роль критики, літературної критики виконували листи. Так от, в листуванні один з одним провідні мислителі, люди так в тому часі, вони висловлювали різні думки з приводу тих чи інших літературних текстів. І от, читаючи листи Лесі Українки, ми так само можемо про це дізнатися. Це в листуванні з такими серйозними людьми того часу, ну, скажімо, з Іваном Франком чи Сергієм Єфремовим. Ну, власне, можемо говорити навіть про якісь певні полеміки в тому часі. От ми можемо сконцентруватися на листах там 903 року, скажімо, де такі ідеї висловлені досить чітко, досить прямо, де ми бачимо Певне протистояння з молодшого і старшого покоління тогочасних літераторів, тобто, звісно, Леся Українка репрезентує от таке молодше покоління, покоління, яке має інші погляди на літературу, ну і, відповідно, з'являється якась полеміка, хоча не знаю, наскільки гострими були ці полеміки в той час, наскільки гострими були оці зіткнення поглядів в випадку самої Лесі Українки.
Ну, зіткнення були дуже гострими. То інша справа, що література справді може розвиватися, коли є можливість десь про неї говорити. От десь про літературу мусять говорити в салонах, потім з'являються журнали, потім з'являються якісь інші форми. І українська, власне, така фахова літературна критика почалася щойно з появою журналу «Українська хата». Фактично Миколу Євшана з усіма підставами називають першим нашим професійним критиком. Ну, очевидно, літературна критика так чи так існувала, так чи так розвивалася на сторінках франкового літературно-наукового вісника. І отут якраз дуже цікаве листування Лесі Українки як з Франком, так і з Єфремовим, тому що літературно-науковий вісник був дуже поважним журналом, він видавався у Львові, але при цьому він був загальноукраїнською трибуною, тому що на Дніпрянській Україні ж заборона друкування, і тут просто немає українських журналів, є якісь поодинокі альманахи, на кожен з яких треба було цензурний дозвіл добувати. Отже, <clears throat> літературно-науковий вісник був такою трошки академічною, такою трибуною старшого покоління. В Києві можна було друкуватися в журналі «Київська старина». «Київська старина» друкувала, її видавала Стара громада, і на кошти Старої громади Володимир Науменко, який дуже добре вів цей журнал. І в «Київській старині» художні тексти деякі друкувалися українською, але все інше друкувалося російською. При тому, що вони справді зробили дуже багато, вони друкували дуже багато матеріалів етнографічних, важливих наукових якихось розвідок. І ось в листуванні, якраз в листуванні Лесі Українки, ну не лише її, в її листуванні з матір'ю, а, до речі, конфлікт літературних поколінь у випадку Лесі Українки – це ще й конфлікт двох письменниць – Лесі Українки і Олени Пчілки. Вони в чомусь згоджуються, але в чомусь вони стоять на різних позиціях.
В вашій передмові дуже цікавий факт наведено в вашій передмові до листування, бо в повному зібранні творів, так, там дуже цікавий факт про те, що були такі своєрідні літературні змагання, там от коли сходилися Старицькі, Лисенки і Косачі, та і значить, серед дітей робили такі літературні змагання, треба було на певне, з вживанням певного слова щось там написати, а переможця, оповідання переможця чи переможниці друкували в «Київській старині». Тобто це був такий свій журнал, близький.
Не просто друкували, ну, це не тільки дитячі, там писали всі, там от всі розбігались по кутках і писали.
А, і дорослі, і діти.
Дорослі і дорослі діти. Так там не просто був друк, там ще був і золотий жетон. Золотий жетон від Володимира Науменка, та <clears throat> не знаю вже якої проби там було золото і чи реальне золото, але в кожному разі там був золотий жетон.
Нагорода. Тобто він був золотий <clears throat> жетон. Я думав, що це умовність.
Ні, він може й умовний. От цього я думаю, що ми це знаємо, хоча, може, музейники десь і знають, але в кожному разі, ну, якоюсь мірою це справді така от трошки не те що домашня, така салонна культура трошки, тому що ну, що таке журнал «Київська стіна»?
Це цікаво. Ну, так, це цікаво.
Його видають ті самі люди, які в ньому друкуються. Це їхні кошти, це їхні дітище. І так, оця культура, вона має, про це треба окремо говорити, і це треба якось простежувати, тому що справді літературний салон, там, скажімо, Старицьких чи Косачів, це таке було, це такий культурний осередок, такий, де, навколо якого там все і відбувалося.
Словом, це такий близький він, і це журнал, який репрезентує погляди от старшого покоління, покоління батьків Олени Пчілки, так.
Ну, знов-таки, це стара громада, та, це старші.
І от там з'являється стаття Єфремова, яка розгромна і молодшого покоління стосується.
І отут ця стаття, ці статті, їх було дві, ці дві статті Єфремова, оцей конфлікт 1902-1903 року, ми б про нього небагато і знали, якби не листування Лесі Українки. Але оскільки листи Лесі, епістолярії Лесі Українки – це майже 1000 листів, і там, я думаю, що всі літературні події, які більш-менш от відбувалися, вони так чи так у цих листах відбиті. Ну, а тут цікаво ось що. Отже, 902 рік Сергій Єфремов пише, він має реноме, якось незаслужене цілком реноме такого провідного літературного критика. Ну, у нього справді нечутливість до художнього тексту феноменальна. Просто коли читаєш, так абсолютно неупереджено. Читати, ну, геть нечутливий він не відрізняє доброго і поганого художнього тексту.
Ну, він же ж так макро дивиться, тобто він дивиться узагальнено, наскільки це пасує літературній національній історії, не пасує, ну, в такому сенсі.
Абсолютно, абсолютно. І ось Єфремов друкує ту сумнозвісну статтю «В поисках нової красоты». В поисках нової красоты потім буде 905 року буде стаття «На мертвої точки», в якій він скаже, що вони не змінилися, вони такі самі погані. І, власне, Ну, це такий брутальний стиль такого, ну, це не батьківський рознос, це такий якийсь такий от майже поліційний рознос, тому що, ну, він просто користується як найбрутальнішою лексикою. Яцкова там звинувачено в порнографії. Я зізнаюся, я давно читала Яцкова, і коли я прочитала статтю Єфремова, я з інтересом полізла перечитувати Яцкова, шукаючи, ну, може там дійсно є якась щось таке, що я пропустила.
Там цього нема.
Порнографію я там не знайшла, знайшла гарні тексти, гарну новелістику Яцкова, але отже, там дісталося всім, дісталося чи не найбільше молодомузівцям Яцькому і Ользі Кобилянській. Кобилянській, яку він звинувачує в тому, що, мовляв, госпожа Кобилянська, якій народ дав талант, не повертає цей талант народові, а пише бозна про що, нікому не потрібні якісь речі. Кобилянська була дуже ображена, ну, їй боліло, вона все-таки, для неї Київ був, можна зрозуміти, для неї Київ був, ну, центром, до якого ніби літературним, і вона шанувала це середовище, ось вона туди подається, і їй дуже боліло, як вона писала в листах Лесі Українці, що з великої України її так негостинно привітали. Лесю Українку в статті було майже не згадано, ну, не тому, що Єфремов поділяв високі оцінки її творів, а просто тому, що я думаю, що з дуже прагматичних міркувань, тому що як-ніяк журнал виходив на гроші її батьків, ну і... Отже, <clears throat> Леся Українка береться, і отут оце якраз дуже добра ілюстрація того, в яких жахливих умовах розвивалася наша література до якогось часу. Отже, Леся Українка, яка вже написала свої класичні тексти, <clears throat> береться дати відповідь Єфремову. Вона хоче обстояти, ну, з одного боку, і обстояти свою подругу Ольгу Кобилянську, але їй йшлося про, і чим далі, тим більше, їй йшлося про важливіші речі. Вона говорить, що вона хоче пояснити, що таке прапор модерний, як вона каже, пояснити, що таке модернізм, про що йдеться, тому що Єфремов змішав не просто грішне з праведним, Єфремов, <clears throat> як вона пояснює, не читаючи оригіналів, судить про французьких символістів з якихось російських інтерпретацій, і все це купи не тримається. І ось вона пише статтю, а «Київська старина», це ж, знову таки, це <laughs> салонове видання. «Київська старина» не хоче її друкувати. І ніякі родинні зв'язки авторці не допомагають. І отут, оскільки статтю не друкують, вона знову і знову її переробляє, вона знову щось додає. І все це обговорюється, ці листи з приводу Конфлікту з Єфремовим до Олени Пчілки надзвичайно цікаві, тому що там згадано безліч імен, там згадано, там фактично це перше в нашому літературознавстві таке от чітке розрізнення течій, шкіл і напрямів. Ось декаденти, ось символісти, їх не можна змішувати. Чи в нас є символізм? Так, є, і вона називає імена. Чи в нас є, як може, пише Леся Українка, як може Єфремов писати, що в нас не було натуралізму, а Нечуй, а Франко. Отут, до речі, в радянському виданні прицікава примітка. Радянське академічне видання взагалі, ну, листи цензурували абсолютно неймовірно, їх різали просто великими ножицями. Але от до цієї примітки, як не було натуралізму, а Нечуй, а Франко, а радянський приміткар дає речення, дає зноску. Леся Українка має на увазі реалізм. Отут у мене завжди виникає питання, а звідки приміткар знає, що вона має на увазі реалізм? Ну, я логіку розумію, ну, Леся Українка ж
Просто натуралізм не може звучати, вона не може ним захоплюватися, він мусить захоплюватися.
нічого крім... Леся Українка не може нічим, крім реалізму, захоплюватися, та.
Крім реалізму, зрозуміло.
Але ну, як приміткареві все-таки не судомило пальці це друкувати щодо авторки такого рівня? Ну, але менше з тим. Так ось, статтю так і не надрукували врешті, але на сторінках, на епістолярних сторінках, в листуванні з мамою, з Кобилянською, з Гнатом Хоткевичем, з Кривенюком, розгортається якраз та полеміка, яка й мала би розгорнутися на, ну, власне, на шпальтах <clears throat> журнальних. І врешті, <clears throat> я думаю, що згодом, уже дещо пізніше, вже на сторінках таки ж української хати, бо з появою української хати з'явилася трибуна молодих. Навпаки, старші туди не пхалися, але Леся Українка десь навіть трошки ображалася, що її не запрошують в українську хату. Отут уже вона була в ролі старшої. <laughs> І Микола Євшан друкує оту страшенно гучну свого часу на тоді статтю «Лицар темної ночі», і лицарем темної ночі він називає Єфремова, і звинувачує старших, звинувачує батьків в тому, що вони опустили градус літературного життя до якогось неможливого рівня, що вони, сидячи на печі, закривали очі на все, що відбувається навколо, і що, власне кажучи, не розірвавши з цією небажаною батьківською спадщиною, не означивши конфлікту поколінь, література просто не може розвиватися. І знов-таки, ну, уже Євшан дозволяє собі набагато більше, ніж навіть Леся Українка в листах, принаймні на рівні стилю. Леся Українка весь час себе стримує в цьому конфлікті, <coughs> говорячи, що не хочу відповідати на тому бурсацькому, вона називає, обізвалася стара Конищина, згадуючи Кониського, не хочу відповідати на тому бурсацькому рівні, на якому пише сам Єфремов. Не хочу, щоб це було такою от, ну, просто сваркою двох літераторів, хочу дотримуватися лицарського стилю. Ну, але лицарського стилю можна дотриматися, коли є де дотримуватися.
Ну, мені здається, що от, а з Франком в неї краще розуміння, і там от якраз є оцей рівень, шляхетний рівень дискусії. В мене так складається враження. Вона там звертається до нього, там, можливо, іронічно, ви знову ж пишете про це, cher maître, так, тобто дорогий вчителю. І це цілком, можливо, іронічно, бо, по-перше, французькою, по-друге, так, це варіюється, хоча інколи вона пише і там дорогий друже товаришу, якщо так дозволите, пане товаришу.
Пане товаришу, якщо дозволите так до вас звертатися.
Так.
Там.
І вона з ним дискутує, власне, про доцільність, доцільність і корисність, так, літератури. От вона якраз там десь початок 903 року, вона пише йому лист про те, що вона якраз пише поему про це з історії американських пуритан. Тобто це вона пише у пущі, і вона міркує, якраз це її дуже цікавить, чи може, відповідно, митець уникнути лише от корисності. І принагідно вона нагадує Франку, що от він їй розповідав якусь історію про драму, яку він хоче написати, план драми показував, про роман, який він хоче написати. А потім в нього всі ці плани розсипалися, тому що йому треба робити те, що треба робити. От він тримається цієї доцільності, цієї корисності літератури і не встигає зробити те, що він хотів би зробити, а робить тільки те, що він мусить робити. І начебто між ними тут є якесь розуміння, що тут можна дискутувати про цю проблему, а не так брутально, як це робить, значить, Єфремов, входити в конфлікт.
Ну, вочевидь, Франко не Єфремов, і Франко для Лесі Українки, стосунки в них бували різними, але Франко для Лесі Українки великий поет, і вона свідома ним зробленого. Ну, врешті, Франко ніколи не був для неї метром, це очевидно. Ну, принаймні в зрілі, так мовити, роки. І ну, вже феміністки так багато про цього поодинокого мужчину наговорили, що про це вже всі знають, але, власне, з цього починаються їхні літературні взаємини. Отже, Франко пише відгук на її першу збірку, Він ніби хоче підтримати молоду авторку, але яка ж це підтримка, коли, <clears throat> отже, <clears throat> ця слабосила хора дівчина чи не поодинокий мужчина на всю новочасну соборну Україну, і далі речення про те, що через хворобу вона вряд чи дасть те, чого ми могли би від неї очікувати. Ну, що це за підтримка з одного боку? З іншого боку, зрозуміло, що навіть коли в устах Франка, ймовірно, назвати доньку своїх друзів, а він приятелює, врешті-решт, ну, Петро Антонович Косач виплачував там якісь стипендію навіть Франкові якийсь час. Отже, назвати доньку своїх друзів чи не поодиноким мужчиною, ну, в уста Франка це, ймовірно, комплімент. Чи для Лариси Косач навіть в її 20 років це був комплімент? Ну, навряд чи. Вона вже достатньо очитана, вона дуже рано в найраніших текстах, навіть в тих текстах, які там 1887 рік вона дає в альманах «Перший вінок», вона вже свідома своєї ролі от авторки, власне кажучи. Для неї це навряд чи був комплімент, і, як на мене, уже значно пізніше, вже коли вона вершинна авторка, вона відповіла таки, як на мене, почасти, може, і Франкові. Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була пісня весняна, а не сльота осіння. Тобто вона відмовляється від, вона не приймає оце визначення сумовитої, хворої. І стосунки з Франком бували різними. Франко як редактор часом надто вже безапеляційно втручався в тексти. Ну, врешті, Лариса Косач не раз і не два в листах докоряє літературно-науковому віснику: мої редактори, либонь, мудріші за мене, але на що вони мені розмір псують. Ну, галицькі якось редактори не завжди з ямбами, хореями давали собі раду. Отже, вона не в усьому згодна з Франком на якихось ідеологічних якихось речах. Врешті-решт, Франко в певному там складних стосунках з Михайлом Драгомановим, і це теж не додає простоти її відносинам, бо вона дядька ставить як на дуже високому рівні. Отже, з Франком як літературним критиком, з Франком як поціновувачем, з Франком як редактором Леся Українка полемізувала. Ну, потім в них були ж там партійні дуже серйозні такі от дискусії і дуже серйозні незгоди, тому що знов-таки Її уявлення про організацію певних політичних речей були дуже, ну, не були суголосними з Франковими. І на рівні статей вони полемізували доволі жорстко. Але при цьому Франко лишався для Лесі Українки видатним поетом. І вона мала достатньо смаку, вона мала достатньо розуміння літератури, щоб бачити в ньому поета. І оцей, як я його називаю, довгий різдвяний лист. Ну, от Леся Українка часом писала по 7, по 8 листів щодня, і писала вона їх величезними за обсягом.
Вона попереджає Франка, що <laughs> це довгий буде лист.
Оцей лист і закінчується, що отак під настрій пішло, оцей лист і закінчується фразою «все має свій кінець». От і мій лист закінчується, хто б сподівався від нього того. <clears throat> Отже, великий 2 дні писаний різдвяний лист, в якому йдеться про речі засадничі. В якому йдеться про... Франко, з одного боку, міг назвати там Верлена, Флобера дурним, а Верлена автором алкогольної маячні. І з такими речами Леся Українка, для якої Верлен був один з улюблених поетів, звичайно, згодитися ніколи не могла. Але тут в цьому листі йдеться про інтимну лірику Франкову, про його оті уривки з дневника «Опівночі глухо болить голова» і всі інші відомі вірші. І, власне, вона говорить не лише про його поезію. Вона говорить про українського поета і його статус. Для самої Лесі Українки це дуже болісно, і це цікаво, знов-таки, в листах це прицікаво розгортається. Старше покоління, і Михайло Драгоманов, який був дуже таким авторитарним і не надто церемонився, і врешті мама до якогось часу, ну, з часом мама визнала її талант, але до якогось, вони їй призначили таку роль, і це в листах видно, роль такої скромної робітниці на полі національного відродження. Так?
Я думаю, ми мусимо окремо поговорити про от родинні листи. Так? От ми зараз про критику, про літературну полеміку, а от про родинні листи обов'язково потрібно окремо.
Ну, там багато всього цікавого. Цікаво, врешті-решт, подивитися, як варили пастилу з яблук, як велося господарювання. Це теж окремо надзвичайно цікаво. Пласт.
Це дуже так цікаво, коли вона пише мамі, що я тут головним чином пишу вірші і варю і роблю варення.
І роблю варення, так.
<laughs> Це цікаво.
Отже, ну, бо яблук багато було в Колодяжному, з ними треба було щось робити, треба було рятувати яблука.
Так, треба було рятувати яблука.
Але повертаючись до оцього листа до Франка, І це якраз голосно з поемою «У пущі», чи з драмою «У пущі вочевидь». <laughs> Отже, український поет – це той, хто повинен перелоги орать, служити рідному народові, хто повинен віддавати. Ну, власне кажучи, це є ідеї, висловлені Єфремовим в статті «В поисках нової красоти». Не дурні дзеньки-бреньки, не якісь там перевчені феміністки, про яких пише Кобилянська, а віддавати талант своєму народові. <clears throat> І Леся Українка прицікаво, от, від неї очікували перекладів, якісь там брошури для народу, треба було писати. І дуже цікаво, як вона, це в листах є, особливо сестрі вона часто цим хвалиться, як вона каже, спритно викрутила чуба і таки до цієї громадської справи не взялася. І її драма «У пущі» – це ж, власне, про те, що в драмі «У пущі» перша репліка, з якої з'являється головний герой-скульптор, готовий комен, навіть побілили. Геніальний скульптор, який мусить так, нещасна мати з малими дітьми, який треба допомогти побілити комен. Але Леся Українка якраз і була тою першою авторкою. Франко ніколи не перейшов через цю межу. Вона через цю межу достатньо легко, хоча не без якихось складних внутрішніх там переживань, але вона перейшла цю межу. Леся Українка в «Орфеєвому чуді» поставила оте, сказала те, чого ніхто до неї, та ще й довго після неї казати не відважувався. Отже, «Орфеєве чудо» – це історія трьох героїв, які місто в облозі, ну, метаситуація для української культури, місто в облозі, і <clears throat> троє героїв, серед них Орфей, <clears throat> мурують стіни. І ось Орфей такою мірою знесилів, що врешті просто падає і починає грати. І в натовпі відбувається розмова, чого він грає, а хто буде мурувати. Але переважають інші голоси. Такий митець і був у нас як раб, та чи ж пробачать нам боги за теє? І варіант того самого, коли Орфей умре тепер з утоми, то сорому не збудемось повік. І врешті фінал, ну, цілковито такий майже міфологічний цей фінал, Орфей грає, а люди виходять на звуки його музики і починають носити каміння. Вони носять менше каміння, але їх багато, і мури таки <clears throat> будуються, а Орфей може грати. Отже, громада, яка бере на себе роль ту роботу, яку вона може зробити, і поет як Божий обранець.
Тобто для Лесі Українки оце питання автономії мистецтва, воно вирішено, вона розуміє його дуже добре.
Воно для неї вирішене, але воно для неї, от з листів, ми, ну, в текстах цього не видно, а в листах дуже добре видно, що це було її, ну, великою такою, ну, для неї це була моральна проблема, це була обов'язок перед мамою, там, перед батьками, перед якоюсь там, якимсь ближчим оточенням, але вона через це перейшла.
Я думаю, що це початок розмови про листування Лесі Українки. Ми, бачите, обговорили буквально кілька листів, а вийшли на дуже широке коло питань і проблем. Я думаю, ми ці розмови будемо продовжувати. А вас, шановні глядачі або слухачі, ми закликаємо підписуватися на канал «Шалені авторки», ставити нам лайки, включати дзвіночок повідомлення про нові випуски. Ну і наше традиційне питання на завершення: чи ви вже мали досвід читання листів Лесі Українки і наскільки вам було про це цікаво дізнатися? Віра Павлівна, Леся Українка писала листи до значного кола адресатів, а відрізняється там тон листування, ставлення, я не знаю, стилістика листів в залежності від адресата?
Відрізняється неймовірно, тому що комусь вона пише щиро, комусь вона пише з різною мірою одвертості, ну а комусь вона пише дуже політесно, дбаючи про те, щоб дотриматися певних конвенцій. І, власне, листи Лесі Українки, я думаю, ніхто більше от, з наших класиків не заслуговує на визначення і визнання їхніх листів як таких от, ну, власне, художніх текстів. Листи Лесі Українки – це більше, ніж листи.
Тому ми, власне, і анонсуємо цілу низку розмов про листування Лесі Українки. Приєднуйтесь, слухайте.